Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Бабусина порада». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Заздрість поселилася в маленькому сердечку дівчинки. Поселилася. Щоб правильно написати це слово, необхідно пригадати правопис ненаголошених е-и у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Поселились – поселення. Друге слово сердечко теж на цю орфограму підбираємо перевірне слово. Сердечку – серце. Побачить на вулиці гарну машину і вже хочеться її мати. Вулиці – це словникове слово, правопис його треба запам'ятати або ж перевіряти за словником. Хочеться. У дієсловах ми вимовляємо «ця», але пишемо «ця». Що робить? Хочеться. Хоче такий гарний одяг, як в інших дівчат. Одяг. Щоб перевірити написання слів із сумнівними приголосними, необхідно змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Одяг – одягати. У магазині в неї очі розбігаються. В неї. Прийменник із займенником завжди пишеться окремо. Розбігаються. У дієсловах ми вимовляємо ця, пишемо тся. Що робить? Розбігаються. Бажає всього, що там найкраще. Всього. Буквосполучення м'який знак О використовуємо для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. С у нас вимовляється м'яко, значить перед О необхідно написати м'який знак. Якби їй дозволили, щоб щось узяти, вона б нічого не залишила. Частка «не» з дієсловами пишеться окремо. І ще одна орфограма – правопис ненаголошених «е-и» у корені слова. Для того, щоб правильно написати літеру, ми повинні змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Залишила – залиште. Через заздрість Яринка зненавиділа Маринку. Теж на це ж правило правопис ненаголошених «е-и» перевіряємо. Добираємо таке слово, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Зненавиділа – ненависть. В третьому завданні необхідно записати в таблицю інформацію про прочитаний текст. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Для того, щоб правильно виконати це завдання, нам треба подивитися, хто автор твору. Марійка Шевчук. Як називається наш твір, який ми прочитали? Бабусина порада. Головним персонажем твору являється у нас Яринка. Другорядний персонаж – Маринка, бабуся, вчителька. В четвертому завданні необхідно визначити і записати головну думку тексту «Бабусина порада». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Не потрібно заздрити чи бажати зла іншим. Потрібно уміти визнавати свої помилки. В п'ятому завданні необхідно підкреслити сполучення слів, яке пояснює значення вжитого в тексті вислову. Очі розбігаються. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є такі варіанти. Має косоокість, не може зосередитися на чомусь одному, трохи не добачає. Очі розбігаються, це значить, не може зосередитись на чомусь одному. В шостому завданні необхідно підкреслити в поданих реченнях слова, вжиті в переносному значенні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб правильно виконати це завдання, ми повинні пригадати, що таке переносне значення слова. Це надання неживим предметам чи явищам ознак живих істот. Або персоніфікація та уособлення. Заздрість поселилася в маленькому сердечку дівчинки. Тут в переносному значенні у нас буде вжито слово «поселилась». У своє серце ти впустила заздрість. В цьому реченні в переносному значенні вжито слово «впустила». В сьомому завданні необхідно дати пораду Яринці одним реченням із звертанням та записати це речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Звертанням називається слово в реченні, що означає особу чи предмет, до якого звернена мова. Ми звертаємося до Яринки. Значить, у нашому реченні має бути звертання, спрямоване до Яринки. Яринко, шукай причини невдач у своїй поведінці. У восьмому завданні необхідно списати речення, поставивши слова, що в дужках, у правильній формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Якщо ми розкриємо дужки, то будемо мати таке речення. З того часу серце Яринки наповнювалося не заздрістю, а радістю. В дев'ятому завданні необхідно пояснити свою думку з приводу того, як ти ставишся до Яринки, та написати невеличкий текст із трьох-чотирьох речень. Я вам бажаю творчих успіхів, дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!